Масована атака дронів на Росію. Федерації заявили, що цілу ніч світанок і ранок відбиваються від атаки БПЛА, кажуть, українських. Станом на зараз уже відомо про щонайменше два десятки безпілотників. Вибухали вони над територією Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей. Куди прилетіло та які наслідки такої масованої атаки по Російській Федерації – далі. Ось такі звуки з самого ранку чули жителі російської Тули. За словами губернатора Тульської області Олексія Дюміна, засоби протиповітряної оборони збили два безпілотники. Один із них начебто втратив управління та врізався в багатоповерхівку. Усіх мешканців евакуювали. Відомо, що постраждала одна людина. У неї травма стопи, пошкоджені кілька квартир. У трьох із них було вибито вікна. Наслідками нічної атаки не завершилось. О 9:30 ранку у Тулі знову пролунали вибухи.
Да. Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Летит беспилотник. Еби.
Про наслідки цієї атаки ще не повідомляли, але відомо, що у Тулі обгородили ще одну багатоповерхівку. Було гучно і у Москві. О 4:25 ранку мер міста Сергій Собянін заявив, що українські БПЛА були збиті системою протиповітряної оборони в районі Наро-Фомінська та Одинцівського міського округу. Потерпілих та руйнувань начебто немає. Ще кілька дронів знищено силами ППО у Брянській та Калузькій областях. Вони начебто теж летіли на Москву. Лише через півгодини мер Москви знову повідомив, що БПЛА також збили у Подільському міському окрузі. Руйнування та постраждалих після падіння уламків, каже, теж немає. Трохи менше, ніж за годину ППО знищила ще один дрон у Раменському міському окрузі. Він летів у бік Москви. Потерпілих та руйнувань немає. Загалом ПВО нібито збило 11 дронів вночі і 9 вранці над Московською, Тульською, Калузькою та Брянською областями, повідомили у Минобороны РФ. Ймовірно, що через атаку безпілотників московські аеропорти Внуково та Домодєдово призупинили вильоти та прильоти. Літаки знаходяться в зоні очікування, як свідчать дані порталу Flightradar.